Сьогодні чергове засідання комісії постійної мандатної з питань регламенту, депутатської діяльності. Одне з таких з головних питань, яке ну, обговорювали депутати активно, це було питання про внесення змін до програми економічного, соціального та культурного розвитку області. Прокоментуйте, будь ласка.
Так, да, сьогодні в порядку денному і було і це питання. Е, Ви, як знаєте, е, даний п'ятий розділ був е, не проголосований на попередній сесії з аргументацією того, що не були, не були враховані е, всі інтереси всіх районів і населених пунктів. І сьогодні це питання розглянуто, і як ми побачили, що о, і самі райони вже проявили активність щодо подання е, різноманітних проєктів, і ці проєкти, їхні пропозиції були враховані. Я думаю, що на цій сесії він буде все ж таки проголосований, оскільки це важливий документ, і по цьому документу е, область буде працювати в цьому напряму, <clears throat> напрямку. Ну, зокрема, е, е, було на сьогоднішньому засіданні і розглянуто і питання звіт про виконання бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік, про структуру та чисельність виконавчого апарату обласної ради було розглянуто, і також було заслуховано звіт е, обласної програми пожежної безпеки е, дві тисячі одинадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року. І як ми побачили із доповіді присутніх від е, управління, е, головного управління пожежної безпеки, то ця програма виконана на шістдесят три відсотки.
Дякую.